Не розумію, навіщо ти ходиш зі своєю собакою на nosework? Це ж абсолютно безтолково, гроші на вітер.
Тобто?
Тобто ви шукаєте корицю, не гроші, не наркотики, не гриби. Кому це взагалі треба? Ви ж ви ще й гроші за це платите.
А, тепер я зрозуміла, куди ти хилиш. Спробую пояснити. Ну, до прикладу, люди розв'язують різні кросворди, пазли. Як думаєш, для чого це?
Це розвиває пам'ять, увагу і логічне мислення.
От те саме з nosework ом для собаки.
А тільки не кажи, що це тренує мозок собаки. Вони ж навіть команд не вчать.
А вже ж тренує.
І як це недоїдки в парку швидше знаходити?
В людей основний орган сприйняття – очі, а в собак – ніс. Люди бачать все очима, а собаки бачать все носом. От ти знала, що собака нюхає правою і лівою ніздрями окремо?
Не знала. <laughs> Прикольно.
Так, це як ми можемо зажмурити одне око. Так от на nosework у ми створюємо для собак цілі квести. Вони вчаться знаходити запах і не відволікатися на дрібниці, бути уважними, цілеспрямованими. Ми створюємо для них завдання, на яких вони вчаться запам'ятовувати запах і його розповсюдження.
Хм. Звучить дуже цікаво.
Воно насправді так і є. Це найлегший спосіб зробити собаку щасливою і стомленою.
М, тоді теж запишусь на тренування. Можна разово прийти чи курс.
Поки літо можна прийти на індивідуальне або разове групове, а з вересня лише курсом. Тому поквапся.